Першим пунктом ми пропонуємо, щоб в найближчий час ми розглянули можливість сортування вантажів. <clears throat> Ми розуміємо, що вантажі, які йдуть на пункти пропуску, вони мають бути розділені по групах товарів, і це спростить польським колегам на фітосанітарних ветеринарних службах приймати ці вантажі. Така пропозиція була з боку Мінагро нашого і така пропозиція з боку Міністерства розвитку сільського господарства польської сторони. Друге, це ми пропонуємо не проводити фітосанітарні і ветеринарні заходи контролю при ввезенні ріпака. Чому саме ріпака? Тому що це майже сорок-п'ятдесят відсотків всього вантажу, який їде, який проходить фітосанітарний контроль. Це означатиме, що ці вантажі не будуть проходити цей контроль, і оскільки більшість з них це транзитні вантажі через польську територію, то немає сенсу проводити них контроль. Польська сторона зараз розглядає таку можливість таку, і ми розмовляємо, щоб це все ж таки сталося в найближчі дні. У нас є пропозиція по одному пункту пропуску, це місце перетину насправді, тому що там немає пункту пропуску, тимчасово для того, щоб виїжджав порожній вантажний транспорт, це в Ніжанковичі Мальховіце. Ми про це говорили з головою канцелярії прем'єр-міністра Польщі паном Міхалом Дворчиком. Вони погодились, ми зараз обраховуємо, що для цього потрібно з нашого боку. Польські колеги готові, щоб цей пункт відкрився в найближчий час. Другий пункт, який запропонувала наша прикордонна служба, ми підтримуємо цю пропозицію, це Варіаш-Усміш. Там теж можна зробити тимчасовий виїзд. І я сподіваюся, що в найближчий час ми все ж таки почнемо хоча б планувати ці історії. Але до того, як це відкриється, є пропозиція, щоб на п'яти пунктах пропуску, це Устілуг-Зосін, це польська сторона запропонувала, ми готові також це запропонувати на Грушів-Будоміш, Угринів-Долгобучів та Смільниця-Кросценко, це всі пункти пропуску на польському кордоні, готові там пропускати поза чергою вантажний, тобто порожній вантажний транспорт. Це має, ну, значно полегшити ситуацію на інших ділянках, і я сподіваюся, що польська сторона пристане на цю пропозицію. Єдине, що ми пропонуємо, щоб цей порожній транспорт не враховувався як транспорт, який виїжджає завантажений.